Чи потрібно вчителю вести окреме календарно-тематичне планування для осіб з особливими освітніми потребами під час організації інклюзивного навчання у початковій школі за адаптацією навчального матеріалу? Відповідь на це запитання – ні, не потрібно. По-перше, календарно-тематичне планування педагогічний працівник веде за бажанням. По-друге, він веде його у довільній формі, а це означає, що формат, зміст, обсяг, структуру та оформлення документу визначає вчитель самостійно. При адаптації навчального матеріалу теми для осіб з особливими освітніми потребами та для осіб без особливих освітніх потреб будуть збігатися, тому додаткових коректив тут вносити не потрібно. Якщо ж у вашому календарно-тематичному плануванні ви вирішили за доцільне визначати окремо прийоми, методи та форми роботи, то дійсно цей розділ необхідно буде розширити і зазначити ще й ті методи, прийоми та форми роботи, які ви додатково будете використовувати з особою з особливими освітніми потребами. А також пам'ятайте, що дана інформація має нормативно-правове підґрунтя, а саме лист МОНу від 13 серпня 2025 року.